Вітаємо! Сьогодні ми відгукуємося на ваші питання щодо першої медичної допомоги. Велика кількість людей написала нам у соціальних мережах, що вони потребують певних тренінгів та лекцій з цієї теми. І ми вирішили пошукати можливості, аби здобути такі важливі нині знання. Зрештою, дійшли висновку, що найбільш зручно проходити онлайн-курси. Тож ми пройшли курс на платформі Prometheus, аби самостійно зрозуміти, що і до чого. Курс має назву «Перша домедична допомога в умовах війни». Він триває 15 годин і містить в собі інформацію про базові навички надання першої домедичної допомоги в умовах війни. Це безкоштовне навчання, для якого вам необхідно зареєструватися в системі. Після реєстрації ви отримаєте короткий огляд курсу, до якого входять 10 уроків, та додаткові матеріали, зокрема про склад аптечки. Зауважте, що перш ніж вивчати, як рятувати інших, необхідно оцінити ситуацію. Необачні дії переведуть вас з категорії рятівника у категорію постраждалого. Дайте собі декілька секунд. Видихніть, зрозумійте, що спричинило поранення постраждалого та чи усунено цей небезпечний фактор. Також варто пам'ятати про пасивні небезпеки для рятувальника, що ховаються в тілі самого постраждалого – ВІЛ, гепатит тощо. Щоб захистити себе, існують загальні правила надання першої допомоги. Завжди перевіряйте наявність небезпек, які можуть поставити під загрозу вашу безпеку, перш ніж наближатися до хворої чи пораненої людини. Перевіряйте основні ознаки життя потерпілого – пульс, дихання та свідомість. Уникайте прямого контакту з кров'ю, блювотними масами та іншими біологічними рідинами. Одягайте захисне спорядження, таке як нітрилові або вінілові рукавички, при лікуванні будь-кого з відкритою раною або дихальний бар'єр при штучному диханні. Мийте руки водою з милом або обробляйте їх антисептиком перед і відразу після надання першої допомоги. І не забувайте викликати швидку допомогу. Є певний алгоритм MARCHE для надання допомоги. Кожна буква цього алгоритму відповідає певному ризику, певній небезпеці. І з тими ризиками, що вбиватимуть постраждалого швидше, ми маємо працювати насамперед. Літера М – масивна кровотеча, яка вбиває швидше за інші небезпеки. Пошкодження крупних судин може призвести до смерті за 3 хвилини. Літера А – небезпека перекриття дихальних шляхів, відсутність дихання. Смертельно небезпечні та незворотні зміни починаються в мозку постраждалого через 5-7 хвилин, інколи трохи більше. Літера Р – ризики, пов'язані з порушеннями роботи легень. В найгіршому випадку є приблизно 20 хвилин для надання допомоги. Літера С – немасивні кровотечі та недостатня кількість крові в обігу у постраждалого. Літера H – гіпотермія та травма голови. Літера І – все інше. Саме у такій послідовності протидійте небезпекам для життя постраждалого. Курс проходить у форматі коротких відео для закріплення навичок, принаймні теоретичних, адже є невеликі тести.
Але що робити після оцінки ситуації? МОЗ рекомендує дотримуватись такої послідовності дій. Після того, як ви оглянули місце подій та впевнилися у безпеці, оцінили стан постраждалого, викличте бригаду швидкої допомоги та інші екстрені служби за необхідності, поліцію, пожежну газову службу. Оцініть наявність критичних кровотеч, їх потрібно терміново зупинити. Забезпечте прохідність дихальних шляхів. Якщо у постраждалого відсутні ознаки життя та немає критичних кровотеч, або вони вже зупинені, проведіть серцево-легеневу реанімацію. Якщо у постраждалого не виявлено підозр на травми хребта та кісток тазу, а також якщо серцево-легенева реанімація за необхідності пройшла успішно, переведіть людину у стабільне положення. Наприклад, на боці, обличчям до себе, щоб рука була під головою, а нога зігнута в коліні. І не залишайте постраждалого без нагляду до прибуття медичних служб. Розгляньмо деякі техніки першої допомоги, про які ви запитували. Розпочнемо зі штучного дихання. Найефективнішим при відсутності самостійного дихання вважається метод першої медичної допомоги рот в рот та рот в ніс. Щоб його виконати, необхідно повернути голову потерпілого набік і переконатися в прохідності верхніх дихальних шляхів. При необхідності видалити пальцем сторонні предмети з ротової порожнини або носових ходів. Закинути голову, утримуючи його шию рукою. Затиснути носа постраждалого пальцями, своїми губами притиснутися до губ або носа жертви та зробити сильний видих у легені постраждалого. Якщо при цьому його грудна клітка збільшилася, ви все робите правильно. Непрямий масаж серця проводять, якщо постраждалого не відчувається пульс. За наявності у постраждалого пульсу та дихання виконувати непрямий масаж серця не потрібно. Непрямий масаж серця допомагає відновити його скорочення, без яких воно не перекачує кров, і тканини організму не отримують кисень. Якщо ви помітили відсутність пульсу у постраждалого, тоді необхідно зробити непрямий масаж серця за наступною технікою. Покладіть потерпілого на тверду поверхню і визначте розташування мечоподібного відростка. Це закінчення грудини, найкоротша та найвужча його частина. І прикладіть основу долоні на 2-4 см вище. Натискайте на точку строго основою долоні. Пальці стискатися з грудьми потерпілого не повинні. Робіть ритмічні поштовхи строго вертикально. Грудна клітка повинна прогинатися на 3-4 см. Підліткам така дія здійснюється долонею однієї руки, а грудним дітям – вказівним і середнім пальцем однієї руки. Яким чином зупинити кровотечу? По-перше, нічого не витягуйте з тіла. Цим ви можете зробити тільки гірше, і людина просто спливе кров'ю. Кровотеча буває венозна, капілярна та артеріальна. При венозній необхідно накласти асептичну пов'язку, при капілярній на рану накласти марлю, поверх неї кілька шарів вати та туго забинтувати. Та при артеріальній потрібно сильно притиснути артерію пальцем або кулаком. При пошкодженнях кінцівок найкращим способом вважається накладення джгута. Накладати його краще трохи вище за рану на м'яку підкладку та обов'язково запишіть час, адже джгут може перебувати на тілі не більше як 1 годину, а на рану варто накласти пов'язку.
Не чистіть рану, не заливайте її зеленкою, йодом або спиртом. Її не продезінфікувати, можна лише акуратно видалити наявне забруднення по краях рани. Нам поставили ще декілька питань, які у курсі не зазначені, тож ми звернулися до фахівців.
Потрібно витягти постраждалого з води, покласти його таким чином, щоб голова була внизу, наприклад, животом на своє коліно, очистити дихальні шляхи від різних сторонніх тіл. Пробуйте стукати по спині. Якщо ви виявляєте у потерпілого відсутність дихання або пульсу, відразу ж починайте робити йому непрямий масаж серця та штучне дихання. Правила першої медичної допомоги. Необхідно перенести потерпілого в прохолодне, захищене від сонця місце, звільнити його від об'ємного одягу, роззути, послабити ремінь, покласти на шию і голову прохолодний вологий рушник і піднести до носа, по можливості нашатирний спирт. Не намагайтеся стримувати постраждалого. Не розтирайте щелепи та не пхайте будь-що в рот, це завдасть йому лише шкоди. Якщо ви помітили, що хтось на межі припадку та ось-ось впаде, постарайтеся зробити все, щоб людина при падінні не зашкодила собі щось, а йому під голову треба покласти щось м'яке і розстебнути ґудзики або блискавку, якщо такі є, на шиї та грудях, максимально полегшивши процес дихання.
При наданні першої допомоги важливо захистити себе від інфекційних захворювань та інших небезпек. Ви ніколи не знаєте, коли вам знадобиться надати першу допомогу. Щоб підготуватися до непередбачуваних подій, подумайте про те, щоб зберігати вдома та в машині добре укомплектовану аптечку. Також непогано мати її на роботі. До неї мають входити рукавички медичні оглядові, краще нітрилові, як мінімум 2 пари, ножиці рятувальника для розрізання одягу і взуття, так звані атравматичні, маркер водостійкий для нанесення інформації. Часто рекомендується синій колір, як неприродній, який складно переплутати з брудом та кров'ю. Джгут типу турнікет, адже в умовах бойових дій один джгут бажано розміщувати на зовнішніх елементах свого спорядження, а інший тримати в аптечці. Пам'ятайте, що джгут, використаний для тренувального накладання навіть один раз, втрачає свою якість та гарантію. Гемостатичний бинт від 3 метрів будемо використовувати для тампонування. Завчасно прочитайте про його хімічну складову та її агресивність. Компресійний бинт для тампонади зручно для цього запакований та якісно вирізняється по своїм властивостям від звичайної марлі, може бути використаний як перев'язувальний матеріал. Маска з клапаном для проведення безпечної штучної вентиляції легень. Назофарингеальна трубка для забезпечення прохідності дихальних шляхів вашого розміру, якою зможуть допомогти вам, або розмірів 30-32, які можуть бути використані для більшості населення України. Трубка більшого розміру може підійти для допомоги комусь меншому на кілька розмірів, але не навпаки, бо немає сенсу використовувати трубку меншу, ніж розмір постраждалого. Бажано купляти її у наборі із маленьким лубрикантом.
Оклюзійна наліпка для протидії ризикам пневмотораксу при проникаючих пораненнях грудної клітки. Бажано вентильовані оклюзійні наліпки. Армований скотч, з якого видалена картонна серединка задля економії простору. Він стане у пригоді при необхідності фіксацій. Марлевий бинт завдовжки мінімум 7 метрів, завширшки 14. Це певна додаткова кількість. Перев'язувальних матеріалів не буває забагато. Ізраїльський бандаж, що може бути використаний для фіксації тампонади, зупинки немасивних кровотеч та фіксацій. Рекомендований розмір 6 дюймів. Термоковдра, гідрогелева пов'язка розміру від 10 на 10 і більше та засіб для фіксації при пораненні ока, а також трикутна пов'язка для фіксацій. Хочемо підсумувати. Онлайн-курс, звісно, не зробить із вас медика, але зайву тривожність точно прибере. Адже надасть трошки впевненості. Ніхто не знає, що може статися завтра або у будь-який інший день. Можливо, саме ви зможете врятувати комусь життя. Тож закликаємо вас здобути знання з першої медичної допомоги.